Ліквідація МСЕКів в Україні. Розкажемо про рішення президента на тлі чергового корупційного скандалу. Переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини.
Ми не придумуємо історію, а ми її показуємо на основі історичних фактів.
У Миколаєві презентували макети човнів козацької доби. Компенсації за поховання цивільних, які загинули через війну.
До 30 тисяч компенсувати і цивільним особам.
Розкажемо про рішення комісії міськради. Середа, 23 жовтня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Вночі сили ППО в Миколаївській області знищили 10 російських шахедів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там також додали, що загалом минулої доби на території регіону обстрілів не зафіксовано. Опівночі росіяни атакували з артилерії центральний район Херсона. Під ударами знову опинилися житлові будинки, повідомили в місцевій ОВА. Оселі містян зазнали серйозних ушкоджень. Снарядами в них потрощено стіни, покрівлі, газолін, повибивало шибки та двері. Херсонець літнього віку, який був вдома, дістав гостру реакцію на стрес. Далі свідчення очевидців атаки.
Десь в половину 12-ї прильотів, мабуть, на третьому я перейшла вже в безпечніше місце. Наверно, прильотів 10 було. Що, вікно вирвало, фундамент, покрівля, там вікна по всьому периметру стеля лопнула. Пару прильотів і ми рухнемо зовсім.
Розбивав боєприпас, який вибухнув. На Миколаївщині поліцейські встановлюють обставини події, внаслідок якої до Березнегуватської лікарні госпіталізували мешканця громади із уламковими пораненнями обличчя. Інцидент стався 20 жовтня. Як виявилося, 60-річний чоловік зберігав у своєму будинку вибухонебезпечний предмет. Зі слів чоловіка, це була, ймовірно, куля без гільзи, яку він знайшов у лісосмузі. Будучи нетверезим, чоловік спробував розпиляти знахідку, яка вибухнула. Внаслідок детонації він травмувався. Нині постраждалий перебуває на лікуванні у медзакладі. Хоробрість і героїзм. У Миколаївській 36-й бригаді морської піхоти розповіли унікальну історію з Курського напрямку фронту. Нещодавно там 9 морпіхів зайняли позицію для прикриття евакуації поранених українських бійців з села Любимівка. Однак потрапили в оточення росіян. Аби не здаватися в полон, морпіхи викликали на свої позиції всю артилерію, що була поряд. У хід пішло все – і касетні боєприпаси, і фугасні та інше. Будівля, де ховалися українські воїни, отримала пряме влучання та загорілася. Однак бійці вижили і всі дев'ятеро вибралися увечері з руїн споруди. Далі, відходячи з цього району, морпіхи по дорозі підібрали інших поранених воїнів і успішно впоралися із завданням.
У Миколаєві хочуть запровадити компенсації за поховання цивільних, які загинули через війну. Це питання розглянули депутати під час засідання комісії міськради з гуманітарних питань. Такі зміни пропонують внести у програму соціального захисту населення на найближчі 2 роки. Які ще питання розглядали депутати, дивіться у наступному матеріалі.
Під час засідання постійної комісії міськради з питань охорони здоров'я, соціального захисту та освіти депутати розглянули проєкт рішення про компенсацію частини початкового внеску за іпотечні кредити для певних категорій миколаївців.
Це президентська програма «ЄОселя», де пільговим категоріям населення буде дозволятися взяти в банках 3% або 7% кредит. Це була постанова Кабінету міністрів номер 856 2022 року. Ми в свою програму вносимо те, що за місцеві кошти для молодих вчителів, лікарів або захисників України буде погашатися, може бути погашено до 50% первинного внеску.
Сума компенсації не може перевищувати 200 тисяч гривень. Загалом на цю програму з міського бюджету щорічно виділяється 2 мільйони.
Все буде розглянуто близько 10-15 чоловік, в залежності від тої квартири, яка буде братися в кредит. Прошу підтримати.
Відповідаючи на питання голови постійної комісії Ганни Норд, Сергій Василенко відзначив, що до переліку пільгових категорій належать і науковці. Крім того, наразі плануються відповідні зміни і до аналогічної державної програми.
Для молодих людей буде, планується 1%, наприклад, первинного мається на увазі внеску, а для людей вже більш поважного віку буде інший відсоток. Але ці зміни будуть тільки десь з середини наступного року.
Цей проєкт комісія підтримала одноголосно, тож його винесуть на ближчу сесію міськради. Далі депутати взялися за зміни до положення про грошову компенсацію за належне отримання житла військовослужбовцями.
За кошти місцевого бюджету військовослужбовцям по клопотанню військових частин за ті відсотки, які вони сплачували по налогам, в прошлому році ми давали компенсацію на придбання житла. В зв'язку з тим, що зараз змінились деякі положення в законодавстві, ми теж це рішення привели у відповідність. А саме, раніше кошти давалися на що людина на протязі року повинна квартиру купити. Зараз внесені зміни, що якщо людина знаходиться в полоні або безпосередньо приймає участь в бойових і здає довідку, то термін цей продовжується до кінця воєнного стану і на 6 місяців після його закінчення.
Депутати підтримали ці зміни, як і наступне питання щодо компенсації витрат на встановлення надгробків для цивільних, які загинули внаслідок ворожих обстрілів.
До цього часу ми компенсували вартість надгробка тільки військовим. Прийнято рішення, і Що в тому числі до 30 тисяч компенсувати і цивільним особам.
Серед іншого, комісія розглянула і пропозицію про участь Миколаєва у програмі револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України».
Дана програма на місцевому рівні буде надавати послуги щодо сталого енергетичного розвитку наших міста, а саме допомагати фінансовим інструментарієм щодо енергоефективних заходів, до заходів капітальних ремонтів, поточних ремонтів, до налагодження прибудинкової території.
Даний проєкт рішення раніше вже підтримали комісії з питань бюджету та з питань житлово-комунального господарства. Він передбачає одноразовий внесок у розмірі 3 мільйони гривень на безвідсоткову позику головам ОСББ для впровадження енергоефективних заходів.
Ми сьогодні всі з вами знаємо, що дуже подорожчали носії, як електроенергія, так і теплові постачальні компанії піднімають для нас можливості отримання цих, скажімо так, ресурсів. І тому нам треба сьогодні робити все для того, щоб якомога зменшити навантаження на теплопостачальні компанії і економити цей ресурс.
Депутати підтримали і це рішення, тож остаточну долю участі Миколаєва у програмі револьверного фонду визначить 30 жовтня сесія міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. МСЕКів більше не буде. Президент України Володимир Зеленський видав указ про їхню ліквідацію з 31 грудня 2024 року. Відповідний документ оприлюднили на сайті Офісу президента. Згідно із ним, протягом місяця правоохоронні органи повинні надати звіт про заходи з виявлення порушень при встановленні інвалідності посадовцям. Після перевірок там мають відбутися кадрові рішення. Нагадаємо, 22 жовтня стало відомо про обшуки у керівниці МСЕК на Миколаївщині. Йдеться про Віру Білякову, в якої знайшли понад 450 тисяч доларів, а в її сина російський паспорт та оформлену на двох інвалідність. Далі офіційний коментар спеціалізованої прокуратури.
За даними слідства, протягом 2015-2023 років очільниця МСЕК задекларувала дохід на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. З метою приховування нелегальних прибутків посадовиця оформила на свого сина три квартири. У 2023 році посадовиця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. Наразі досудове розслідування триває, винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Новини культури. Днями у Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулась зустріч з місцевим судномоделістом Олегом Лісовенком. Її провели в рамках проєкту по переосмисленню культурно-історичної спадщини Миколаївщини. На ній представили макети козацьких човнів. Як саме автори працюють над цим і чому ця тема залишається актуальною, розкажемо за мить.
Вітчизняне суднобудування має глибоке коріння. Козацькі чайки, які колись борознили українські ріки, залишили слід і в історії нашого краю. У вівторок в музеї суднобудування і флоту в рамках проєкту «Переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу. Традиції козацького суднобудування та його вплив на розвиток регіону» відбулася зустріч із миколаївським судномоделістом Олегом Лісовенко.
Музей працює над великим проєктом. Цей проєкт реалізується на грантові кошти Українського культурного фонду. Ми щасливі, що ми удостоєні цієї честі. І ідея наших наукових співробітників розширити експозицію музею суднобудування епохою козацтва, вона якраз і реалізується в ході цього проєкту.
Учасникам зустрічі представили два макети та п'ять напівмакетів козацьких човнів та турецької галери. Відомі фахівці судномоделювання Миколаєва Сергій Пестикін, Валерій Кіщук та Олег Лісовенко присвятили багато часу й зусиль створенню цих робіт.
Козаки, вони жили на наших територіях, вони займалися активно риболовецьким промислом, сольовим промислом. Для цього вони будували човни. Оскільки ми музей суднобудування і флоту, то ми активно розповідаємо про традиції суднобудування з часів ще періоду античності. А ось період козацтва у нас зовсім не був представлений. У нас була лише одна модель чайки. Тому ми почали досліджувати саме, які ще були човни у козаків.
Олег Лісовенко, миколаївський майстер спорту і судномоделювання, працював над макетами протягом 2 місяців. На зустріч він прийшов зі своїм сином Андрієм, який також вивчає це ремесло, продовжуючи справу батька.
Приймав участь в конкурсах, змаганнях міжнародних, і чемпіонат світу теж у мене є золоті, серебряні та бронзові медалі, нагороди. От, так що я все життя цим займався. Зараз у нас того віку <laughs> мало осталось таких майстрів. І я хотів би, щоб молодь наша теж прийняла цю естафету.
Присутні на зустрічі поглибили знання про історію козаків та про їх традиційних супротивників – турків-османів. Увагу присутніх привернула чудова модель бойової турецької галери.
Саме ось Османської імперії період у нас взагалі також не представлений. І ми вирішили показати цю бойову галеру Що наші козацькі чайки, які набагато менші були, ніж великі бойові галери турецькі, вони наводили на них жах, тому що приміняли тактику випадковості. Те, що зараз використовують наші ВМС України, це москітний флот.
Проєкт переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу покликаний відкрити забуті сторінки історії нашого краю, розповідають його організатори.
Вбивали в голови, що от прийшла Російська імперія, принесла сюди цивілізацію в дикі землі, незаселені землі. Це не так, тому що навіть у жителів Миколаївщини питаєш історію, вони кажуть, от засновано наше село при Катерині II. Пробачте, а козацькі хрести, яких більше 30 на їх кладовищі, звідки вони з'явилися? Тобто люди не задумувались, і оці моменти, вони заставлять людей подумати про те славне минуле.
Для роботи над проєктом були використані як праці сучасних науковців, так і архівні матеріали та креслення. Автори стверджують, вони не вигадують історію, а представляють її на основі перевірених історичних джерел. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв відвідала делегація UNICEF в Україні на чолі з керівницею Одеського офісу Одрі Лекомт. Зустріч пройшла у Миколаївському міському молодіжному просторі. Представники організації зустрілися з молодіжними активістами, членами молодіжної ради, учасниками громадських організацій та проєкту «Апшифт». Під час заходу молоді люди представили свої проєкти, поділилися досвідом, який вони отримали завдяки відвідуванню молодіжного простору, а також розповіли про власні плани розвитку Миколаєва. Підсумки Олімпіади та Паралімпіади 2024 для миколаївців, Дефлімпійські ігри і хто потрапить у збірну України, а також як долучитися до всеукраїнського спортивного проєкту «Пліч-опліч». Ці та інші питання були озвучені під час брифінгу очільника управління спорту Миколаївщини Михайла Ніколаєва. Про все у подробицях далі від мого колеги Сергія Мельникова.
23 жовтня очільник спорту області Михайло Ніколаєв підбив підсумки виступів миколаївських спортсменів на Олімпіаді. Також детально торкнувся підсумків виступу представників нашого міста та області на Паралімпійських іграх, які теж цього року проходили у Парижі.
Було 9 наших представників. Наша миколаївська потужна спільнота паралімпійців виборола 8 нагород в різних видах спорту. А саме це Ігор Цвєтов, пара легка атлетика, який завоював 2 золоті нагороди. В принципі, можна вважати, що це найпотужніший результат навіть в українській збірній. Це дуже-дуже тішить те, що наші спортсмени навіть в таких умовах дають такі результати.
Нагадаємо, що окрім Ігоря Цвєтова, нагороди для України здобули Ганна Гонтар, Сергій Паламарчук та Ірина Шинкарьова. Обласна влада, як в свою чергу і міська, відзначили успіх наших паралімпійців та урочисто привітали їх після повернення додому.
2 жовтня ми провели розширену зустріч, де були присутні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Олександрович Кім, голова Обласної ради Антон Вікторович Табунщик і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Олександрович Решетілов. Привітали спортсменів, вручили нагороди. Зустріч була дуже зворушлива і дуже цікава. Хочу насамперед подякувати всім тренерам і спортсменам за їхню працю.
Далі Михайло Ніколаєв говорив вже про майбутні змагання та участь у них спортсменів Миколаївщини, про Дефлімпійські ігри, що пройдуть у Токіо в 2025 році.
Це потужний світовий форум також для осіб з вадами слуху. Тобто на сьогодні в дефолімпійських командах національних збірних є наших 9 спортсменів. Я думаю, що на наступний рік також будуть наші представники на Дефлімпійських іграх.
Назвав очільник спорту області і прізвища двох з них.
І на сьогодні можу сказати чітко, що два спортсмени – це Антіпенко Віктор, вільна боротьба, вагова категорія 98 кг, і Андрій Косов, греко-римська боротьба, 98 кг, також вагова категорія. Вони зараз стали чемпіонами України і, скоріш за все, вони будуть представляти, ну, я думаю, 100% на Дефолімпійських іграх нашу область.
Також Михайло Ніколаєв розповів про старт нового сезону всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч».
Другий сезон шкільних ліг 24-25 років, пліч-опліч, разом до перемоги. На сьогодні йде реєстрація. Реєстрація трохи менше, ніж в тому році, тому я хочу всіх попросити і запросити всіх тих, хто хоче прийняти участь, щоб заклади реєстрували свої команди. Реєстрація буде продовжуватись до 30 жовтня. Я наголошую на тому, що це дуже потужні змагання.
Тож долучитись до змагань пліч-опліч може будь-яка школа Миколаївської області. З цього року до футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування та черлідингу додали ще гандбол та регбі-7, тож є з чого обирати. Ну а якщо ви хочете подивитись брифінг Михайла Ніколаєва повністю, це можна зробити на ютуб-каналі телеканалу «Март» та почути про новий сезон пліч-опліч більш детально. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду в четвер, 24 жовтня. Небо у Миколаєві буде ясним до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 15 градусів. Вітер переважно північний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 76%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про рішення президента ліквідувати МСЕКи в Україні. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.